Друзі, всім доброго раночку. Сьогодні у нас середа. Так, я зараз їду в водоканал переоформлювати особові рахунки і хочу вам презентувати свій новий об'єкт. Так, зараз взяла у продаж будинок, частину будинка. Знаходиться вона на Немишлі, площа її 32 метри, участок 4 сотки, звичайний житловий стан, вода центральна, каналізація місцева, ціна 20 тисяч доларів, є заїзд для авто. Не перемикайтеся, показую вам першим.
Відразу хочу показати вам двір та ділянку. Сам будинок, точніше його частина, площею 32 метра. При вході гарний заїзд та в наявності гараж. Простора ділянка з виноградом, сараєм і з дуже смачною яблунею. Я спробувала, яблука гарні. Тут приблизно 4 сотки землі, окрема ділянка з комунікації, вода центральна, каналізація, яма. Яблучко ще вам. Ділянка рівна, можна садити все, що хочете. Ось такий участок. Це у нас двір. Так, вхід у нас спільний із одними сусідами. Котики у наявності. Ходімо в будинок. Відразу при вході санвузол. Так, віник треба перевернути, щоб було багато грошей. Кухня. Площа кухні 4 метри. Тут у нас газова плита, газовий котел, вітальня та дві кімнати. Кімнати прохідні. Це кімната номер 1, площа 8 метрів. По всьому будинку поміняно вікна. Та кімната номер 2, вона дуже світла, тут 3 вікна, площа 12 метрів. І ще тут можна купити другу половину будинку у сусідів. Вона також продається. Звертатися до мене.
Так, і вітальні ще раз покажу, 8 метрів. Ціна будинка 20 тисяч доларів. Приходьте, будь ласка, на перегляди.